Про амністію в Україні, про виробництво за ґратами та про сім'ю, яка вразила нас і може стати прикладом для багатьох інших. Про все це сьогодні у загратованому житті. Вітаю вас! восьмого квітня Верховна Рада України прийняла закон про амністію, а дев'ятнадцятого квітня він вступив у силу. Серед тих, хто може розраховувати на дочасне звільнення або на пом'якшення покарання, є і засуджені, які відбувають покарання у виправних установах Херсонської області. Як проходить цей процес у регіоні, розповів начальник управління Державної пенітенціарної служби України у Херсонській області Володимир Пінькас. Востаннє амністія в Україні проголошувалася у дві тисячі дванадцятому році, і ось у дві тисячі чотирнадцятому особи, засуджені за злочини, які не є тяжкими чи особливо тяжкими, за які передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на понад п'ять, але не більше десяти років, можуть знову розраховувати на дочасне звільнення. У виправних установах Херсонської області таких сто дев'яносто п'ять. До того ж, амністія застосовується і до осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, які перебувають на обліку у кримінально-виконавчій інспекції. На звільнення від покарання або його пом'якшення можуть розраховувати триста шістдесят шість таких осіб. Ця амністія має свої особливості. Зокрема, застосовується вона лише до осіб, яких вже засуджено обвинувальним вироком суду.
Законную силу.
Є і інші нововведення.
Особенность этой амнистии заключается еще в том, что амнистия не распространяется на осужденных, которые не погасили причиненный ущерб. Не то-то государству или э, частным компаниям, или э, гражданским лицам разницы нет. Если есть исполнительные листы в колонии, если есть э, у осужденных иски, и они не погасили или самостоятельно, или с помощью родственников, амнистия в данном случае не применяется.
Амністія не може бути застосована до осіб, засуджених до довічного позбавлення волі, до тих, хто має дві і більше судимості за вчинення умисних тяжких злочинів, до злочинів, що спричинили загибель двох і більше осіб, та тих, стосовно яких протягом останніх десяти років амністію вже застосовували.
Амнистия не применяется в отношении Э, Осужденных, которые судимы за убийство, за изнасилование, бандитизм, грабеж, э, разбой э, и лица, приговоренных к пожизненному заключению.
Особи, які підпадають під дію закону про амністію, можуть самостійно або через свого захисника звернутися до суду із відповідною заявою про застосування амністії. Звільнені вони мають бути не пізніше, ніж протягом трьох місяців після опублікування цього закону. В управлінні Державної пенітенціарної служби України в Херсонській області створено оперативний штаб з координації заходів щодо підготовки та проведення в установах виконання покарань і Херсонському слідчому ізоляторі позачергових виборів президента України і затверджено план основних організаційних заходів з виконання закону України про вибори президента України та забезпечення належного правопорядку і безпеки в установах області під час підготовки та проведення виборів президента України. Аналогічні штаби створені і в установах виконання покарань, і у Херсонському слідчому ізоляторі. При установах виконання покарань та слідчому ізоляторі окружними виборчими комісіями створені спеціальні виборчі дільниці та присвоєні відповідні номери. В установах визначені приміщення для голосування та приміщення для засідання дільничних виборчих комісій.
Мы практически готовы. В учреждениях созданы штабы. Сейчас происходит только уточнение списков. Э, Осужденные и следственно арестованные принимают участие в выборах только президента. Э, По выборам м, мэра, у нас выборы еще мэра в городе Херсона, э, у нас осужденные, э, естественно, арестованные не задействованы. То бишь, ни участие в выборах не принимают э, мэра города.
Від тротуарної плитки до баків для сміття – усе це виробляють за ґратами. Якість цієї продукції вже давно відома не лише в Херсонській області, а й далеко за її межами. Але самі виробники зізнаються, що найбільше хотіли б співпрацювати із земляками. Саме задля цього вони запросили керівництво Білозерського району та голів сільських і селищних рад до Дар'ївської виправної колонії номер десять, аби представити там свою продукцію. На вулицях, на полях, на подвір'ях ми бачимо те, що виготовлено на підприємствах установ виконання покарань. Коштує ця продукція дешевше, а от якість висока, тому купити зроблене за ґратами охочих вистачає. Втім, цього недостатньо, аби забезпечити роботу усіх бажаючих засуджених. Без великих замовлень не обійтися. І підприємствам є що запропонувати громаді, тому й вирішили запросити до Дар'ївської виправної колонії номер десять голову Білозерської райдержадміністрації та сільських голів, аби ознайомити їх з переліком продукції, яку виготовляють засуджені.
Управлением Херсонской области пенитенциарной службы разработана региональная программа по развитию производства.
Одно из элементов этой программы включает вопрос э, в отношении размещения заказов э, на территории Херсонской области. И поэтому сегодня с э, разрешения губернатора и с разрешения головы Белозерской райдержадминистрации собрали председателей сельских советов, глав администраций районов для того, чтобы мы показать ту продукцию, которую мы сегодня можем выпускать.
В нинішній час скрутно державі і скрутно державним установам. І сьогодні Білозерська районна державна адміністрація спільно з районною радою проводить нараду на базі сто п'ятої і десятої колонії, які знаходяться на території Білозерського району. Справа в тому, що є потреба, потреба в продукції, яку, яка виготовляється на, в даній установі. І співпраця буде йти на користь і самій колонії, і державі, і місцевим громадам нашого славного Білозерського району.
Серед тих, хто вже користується продукцією підприємств, переважно приватні підприємці та окремі фермери. Але виробники запевняють, здатні на більше і готові виконати будь-які замовлення. Багато пропозицій у них і для міста, і для села.
Всем известно, что Херсонская область – это область аграрная, это сельхозхозяйство. А также известно, что э, Херсонская область, она находится в зоне э, рискованного земледелия. Поэтому основное, что нам надо, это вода. Так вот, на сегодняшний день мы можем выпускать башни Рожновского, которые могут использоваться. Это и для полива, и для снабжения населения питьевой водой. Также мы можем выпускать поливные установки, такие как Д Д А семьдесят пять и Д Д А сто, которые на сегодняшний день используются для орошения всех наших полей. Мы проводим на сегодняшний день их капитальный ремонт, а также под заказ можем выпускать практически новые.
На виставці гостям представили основну продукцію підприємств трьох установ – Дар'ївської, Білозерської та Північної колоній. Це ящикотара, контейнери під сміття, товари народного вжитку, дитячі майданчики, двері тощо. Готові тут працювати і за індивідуальним замовленням. Побаченим гості зацікавились і вже планують співпрацю з виробниками. Велика сім'я – то велике щастя, переконані герої нашого наступного сюжету. Людмила та Віталій Діденко виховують аж сімох дітей. І хоча троє з них прийомні, але батьки кажуть, що для них вони такі ж рідні, як і свої. Людмила працює директором у школі, а от Віталій працює у колонії. І хоча робота вимагає від тата стриманості та суворості, але у родинному колі він зовсім інший. У цьому ми переконалися, завітавши в гості до цієї сім'ї. Строгий, без емоцій та з чітким дотриманням усіх правил. Такий молодший інспектор відділу нагляду та безпеки Дар'ївської виправної колонії номер десять Віталій Діденко на службі.
Але тільки-но його зміна закінчується, він одразу поспішає додому. Знає, там на нього дуже чекають. Найбільше скучив за татом восьмирічний Діма, тому одразу біжить його зустрічати. Дмитрик – один із семи дітей цієї родини і перший, кого вони вирішили до себе прийняти. Мама Людмила зізнається, про велику сім'ю мріяла завжди.
Я завжди казала, що в мене буде дванадцять дітей. Тобто
Ну, в мене не в дванадцять, але я виріс сам. То я завжди хотів брата старшого чогось.
ще до дванадцяти мене догнали трошки.
Маючи вже двох своїх дітей, старшого Леоніда, який зараз на навчанні, та Катю, у сім'ї не раз обговорювали, що хочуть подарувати домашнє тепло і іншим діткам. Така думка не давала спокою ані Людмилі, ані Віталію. Після Дмитрика батьками вони стали ще й для Аліни та Назарчика.
Кожного ранку по інтеру йшла передача «Візьми дитину в родину», і це було в сім годин ранку. А якраз вийшло, що ми з чоловіком в цей час пили каву, вже зробили всі свої справи і готувалися до роботи, і завжди дивилися цю передачу. І от так з часом і виникло таке бажання.
Два роки тому у подружжя народилися близнюки Саша та Андрій. Здавалося б, мамі, яка працює директором Галаганівської школи, часу на виховання власних дітей майже не вистачає, до того ж у дворі ще й велике господарство. Але Людмила каже, якщо правильно розподілити час, то вистачить його на все – і на виховання, і на роботу, і на відпочинок. Сім'я любить разом пограти у волейбол, а тільки-но настають теплі дні, вирушають на пікніки та на рибалку. Допомагає у вихованні і прабабуся. вісімдесятивосьмирічна Надія Дмитрівна сорок років пропрацювала учителем молодших класів, а тому залюбки допомагає робити уроки першокласникам Аліні та Назару.
Тут дивися, три, три Р. Значить, треба фр. Зрозумів? Ану, зроби так. Ану, давай. Разом. Фр.
Усі рідні, усі любі, каже Надія Дмитрівна про своїх правнуків, і вони теж відповідають їй теплом.
І скучаю за ними. О, о, то он Назарчик такий, що той дожене мене, бабушку, підождіть. Що ж таке? Та я вас люблю, і поцілує швиденько. І я його люблю.
Усі діти цієї родини дружні, один за одного горою, і якщо молодші поки соромляться, то їх мрії, розповідає Катя. Каже, Діма хоче бути міліціонером, Аліна лікарем, а Назар – ветеринаром. Сама ж Катя мріє стати прокурором. А батьки думають про те, що зможуть подарувати родину ще кільком дітям. Для цього навіть затіяли ремонт, аби збільшити будинок. Та навіть у маленькому будинку їх великій родині тепло та затишно, адже тут живе справжня любов, повага та щастя.
Ми вже не раз розповідали вам про чемпіонати із шахів, які проходять у виправних установах області. А цього разу засуджені зіграли у довгі нарди із чемпіонами міста. Як це було та хто став переможцем, дивіться далі. Турнір із гри у довгі нарди афганці започаткували три роки тому. Цього року вони присвятили його двадцятип'ятиріччю виведення військ з Афганістану і пам'яті учасника бойових дій в Афганістані, барда, виконавця патріотичних пісень Миколи Вишняка. Цього разу переможці міського турніру зіграли з переможцями паралельного турніру, який проходив у колоніях області.
Це проходить вперше в установах виконання покарань. Турнір проходив три етапи. Перший етап передбачав зустрічі і гра засуджених у відділенні соціально-психологічної служби. Другий етап – це була всередині кожної установи, де визначено три переможці. І заключний етап – це третій, який ми зараз проводимо, це гра з переможцями турніру, який проводився в місті Херсоні.
Фінал пройшов у північній виправній колонії номер дев'яносто. Кожен мав зіграти по три партії і у суперфіналі визначити переможця. Хоча цей турнір більше нагадував не змагання, а зустріч приятелів.
Мы хотим, чтобы люди, которые сейчас в данный момент э, находятся в местах лишения свободы, понимали, что они тоже граждане, что они тоже не забыты. И мы решили, ветераны с осужденными, поиграть в эту игру для того, чтобы э, просто дать возможность им почувствовать себя нормальными членами нашего общества.
Олексій грати у нарди навчився у дев'яносто сьомому році під час служби в армії в Криму. Нарди він вважає не менш інтелектуальним спортом, ніж шахи, і, окрім фортуни, яка потрібна у будь-якій грі, у цій грі велику роль грає і вміння думати.
Длинные нарды можно сыграть на любом камне, какой камень будет давать. Если умеешь считать и умеешь нарды играть, можно и на один-два сыграть. И так что все зависит от умственной, как говорится, от тебя.
За результатом заключного туру змагань перемогу виборов Олексій Кушнарьов. Його нагородили пам'ятним кубком, інших засуджених учасників турніру заохотили грамотами. Організатори турніру планують наступного року провести змагання між переможцями усіх років і визначити суперчемпіона. Це все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Дякую, що були з нами. Дивіться нас наступного разу. І пам'ятайте, життя варте того, аби прожити його на свободі.